Зараз я її відчищу все і тоді буду робити підготовку для зняття форми. Так що ось таке. Треба буде ще десь підшпаклювати.
Гіпс, глина та навіть метал – саме з таких матеріалів створює майбутні шедеври у своїй творчій майстерні білоцерківський скульптор Максим Василенко. Тут можна побачити не лише історичні постаті, а й просто колоритних персонажів. Митець ділиться, у цих стінах найчастіше до нього приходить натхнення. Свій простір, куди не всім дозволено, називає творчим безладом.
Як би важко не було, у нас багато хто закінчував академію, міняли там чи на комп'ютер, на IT-технології, ну ще вижити дуже важко, знайти себе у скульптурі, бо тому що тут треба і майстерня, місце, де щоб це створювати. От. Тут художникам дещо простіше. Вони можуть зняти квартиру там однокімнатну, ну, да, і вже можуть щось, ну, набагато менше треба місця. А у скульптора треба і багато місця, і треба, щоб якісь, ну, ресурси, і інструменти. Ну, це непроста робота, досить, досить складна і затратна. От. Але це головне, щоб подобалось. Якщо людина знаходить себе в якійсь роботі і вона як задоволення отримує, я вважаю, що ця людина знайшла себе і вона щаслива.
Майстер розповідає, ще з дитинства полюбляв ліпити з пластиліну, тож з часом зрозумів, що хоче присвятити виготовленню скульптур все своє життя. Максим закінчив Національну академію мистецтв та архітектури у місті Києві. Згодом повернувся до Білої Церкви з бажанням зробити її ще кращою. Найпершою його роботою, яку представив громадськості, була графиня Браницька у парку Олександрія.
Взагалі була ідея поставити саму Браницьку. Це я ще вчився на четвертому курсі в академії, і в мене мала бакалаврська робота, малий диплом, це графиня Браницька. От, була мрія щось тоді поставити її. І з часом, ну, я закінчив академію, вже її встановили за кошти, ну, подав документи на грант президента України. І моя мрія, можна сказати, здійснилася. Дали матеріали на саму роботу, робота сама була якби безкоштовно зроблена. От. Пізніше ще також була робота зроблена колона суму, там ці пелікани на ній. Ось така, це те, що замовляв вже парк, вони хотіли реставрацію зробити. Ну і зараз ця робота ж також там знаходиться.
Загалом у Білій Церкві можна нарахувати більше 20 мистецьких витворів автора. Це і пам'ятники письменнику Шолом Алейхему, Кобзарю та хлопчику-поводирю, проєкт 12 міні-скульптур та куди ж без улюбленої містянам білки з горішком. Над кожною з цих робіт Василенко працював тижні безсонних ночей. Ба більше, металевими фігурами зацікавились місцеві ресторатори, тож нині деякі з них ідеально доповнюють інтер'єр громадських закладів.
Варто розуміти, що незалежно від війни існує культурний фронт. Він для мене існує майже все життя. Це якраз фронт, який я вважаю, це боротьба за культуру України.
І будь-які проекти, в тому числі це скульптури, це можуть бути там, не знаю, там інші будь-які твори, поезія, це можуть бути картини, образотворче мистецтво. Всі ці проекти дуже важливі для нашої держави, і тому, на мою думку, що варто презентувати, варто просувати цей напрямок.
Славнозвісний херсонський кавун, соняшник, вогонь, берегиня та інші металеві витвори можна ще й придбати, а частину виручених коштів, каже власник ресторану, спрямовують на допомогу українській армії.
Автор безпосередньо вирішує долю своїх творів. Наскільки ми спілкувалися з Максимом, то вони дійсно всі виставляються потім на аукціонах. Теоретично можливо навіть проговорити тут, зустрітися з Максимом в закладі. А от, наскільки я знаю, там більша частина коштів планується якраз на ЗСУ Збройні Сили України як допомога від продажу.
Наразі білоцерківський митець сповнений ідеями та має в планах реалізувати ще декілька незвичних проєктів. Ділиться, попри війну, продовжуватиме творити, бо російська агресія неодмінно закінчиться українською перемогою. А це потрібно увіковічити в мистецтві. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.